Всім привіт. У нас Nissan Leaf, гудель, правий задній подшипник. Почали міняти. Коротше, он дивіться, що у нас тут робиться. Це майже все ржавчина і трохи з мусором в перемішечку у нас так. Коротше, ну як, по-нормальному викрутив 4 болта, трошки збив цього подшипничка і все, ми вже його і гріли. Прийшлося розібрати повністю. Отакий ось там захисту. Коротше, ніде його не можу знайти. Придеться, мабуть, його зрізати просто. Коротше, тут стоїть датчик АБС. Ми почали
Почекай, блядь. Возьми оттуда мене, давай вийшов. Там пальці помниш.
Пальці помню.
Дай тряпку. Чекай, чекай, чекай. Блядь. Чекай, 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 подожди. Я же знаю, что давай, давай.
Йдемо, йдемо, йдемо. І так, пройшло у нас пару хвилин до півгодини. Нарешті ми змогли зрушити таку конструкцію, бо в прес вона не влазить, щоб її зафіксувати. Третю точку опори вже з допомогою кувалди гріли, ведешки, гріли, ведешки. Коротше, має вже вийти нарешті. Зараз будемо пробувати. Наконец-то. І не пройшло трошки часу у нас. О, красота яка. Сиділо так, що не можна було зняти. Отак. Все, всім пока.